Привіт! Сьогодні складемо два рюкзачка і також один шопер, складемо три види різних пеналів, тому залишайтеся, беріть рюкзачки і поїхали складати. Перший складемо рюкзачок школяра. Покладу в нього гарні зошити, також покладу стаді планер, щоб слідкувати за оцінками та записувати домашні завдання. Покладу книгу, щоб на перервах читати. В пенал покладу ручки, текстовиділювачі стабіло пастельні, покладу гумку та підтісалку, циркуль, простий олівець, а також нейтральні кольори таких текстовиділювачів і стікери закладки. Також покладу корисну річ міні-принтер. Переходимо до маленького відділу. Сюди покладу павербанк, гаманець і навушники. Готово, рюкзачок школяра готовий. Тепер складемо рюкзачок студента. Кладу в нього ноутбук, також зошити, посібник для підготовки до З Н О, також стаді-планер, книгу Агати Крісті «Кривенький будиночок». А тепер давайте складемо мій пенал, він у мене ось такий, з різними відділами. Покладу в нього пастельні текстовиділювачі квадратні, також покладу мінлайнери ось такі, ручки і олівець, лінійку, гумку і підтісалку, а також два брашпена ось таких, клей олівець, а також декоративні скотчі. В середній відділ поставлю вологі серветки і переходимо до маленького. Сюди покладу свій телефон, документи, гаманець, навушники. І готово! Рюкзачок готовий. Тепер давайте складемо шопер. У нього покладу ось такі фарби, також папір для малювання та креслення. Також кладу папку для листочків А чотири для різних рефератів. Також кладу свій скетчбук. Також покладу різні великі лінійки. Скотч малярний також пригодиться. Серветки вологі. А тепер складаємо пенал. Кладу у нього пензлики. Також кладу ось такі фарби у тюбиках. Ось такі текстовидільники стабіло, ручка олівець та лінійка, гумка і підтісалка, а також ось такі різнокольорові ручки. Пенал зібраний. Ось такий творчий шопер ми з вами склали. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо це так, вліпіть йому вподобайку. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося в новенькому відео. Всім пока-пока!